Микола Негода – аграрій в третьому поколінні та фермер з 10-річним досвідом. Розповідає, починали з родиною все з нуля. Нині з двома найманими механізаторами обробляють і засівають пшеницею, ячменем і соняшником 320 гектарів землі.
Так, ще трошки. Ще, подивіться.
У господарстві переважно орендовані земельні паї односельців.
Да, ще трошки. Да.
Микола каже, попри усі виклики працюватиме на землі.
Ще може трошечки.
Хліб вирощувати, це теж, я вважаю, дуже важлива така ситуація, яку то, що голодні хлопці теж не зможуть бути. Я вважаю, ми свій фронт потихеньку тягнемо і будемо тягнути. Якщо не буде хватати людей, будемо самі сідати, робити, і все одно ми посіємо і обробимо всю землю.
Воєнний час дуже позначився на роботі малих фермерів, ділиться чоловік. Працівників критично не вистачає, тож часто він і сам працює за кермом техніки. Небезпека на полях – це ще один виклик війни для аграріїв.
Села, вважаю, дуже багато у нас, дуже багато зараз хлопців служать. От така зараз реаліті, ми зрозуміємо, що їм важче, чим нам. То ми повинні тут держати свій фронт, хоч маленький, ну ми теж, вважаю, тут зараз боремося, тому що кожен день переживаємо, ракети падають в різні міста, і тракторист нічим не менше ризикує, виїжджаючи в поле, він не знає, де там буде шахід. У нас багато переживаємо, коли підходять жнива. У нас рядом аеропорт, це дуже велика проблема. І багато у нас перед цим збивали, в полі лежали і шахіди, і ракети. Випускаємо людей в поле, і я переживаю, чи він вернеться додому. У нього двоє дітей.
Серед проблем малого фермерства важка конкуренція з великим аграрним бізнесом. Війна лише посилила між ними боротьбу за ресурси і державну підтримку. А відкритий ринок землі робить сімейні фермерські господарства ще уразливішими. Завжди є ризик втратити справу свого життя. Принаймні малі фермери про це говорять відкрито, але стоять на своєму, оновлюючи механізаторську техніку, опановуючи нові технології обробітку землі і покращення врожаю. Звісно, за допомогою грантів, а також банківських пільгових позик.
З минулого року в нашому фермерському господарстві ми почали обновляти техніку. Дякуючи співпраці з банком, держава, я попав під програму 579 від державних банків, пройшов, взяв кредит і обновили техніку. Взяли плуг. В цьому році ми обновили, купили, взяли також кредит, також 579, взяли наш український технополівський культиватор 8-метровий. Тому що я вважаю, що якщо ми не будемо обновляти техніку, не той обробіток почви і стає важче отримати добрі врожаї. Також немалий фактор зараз, тому що погодні условия, літом дуже жарко, механізаторам теж серед техніки без кондиціонера теж не можна сидіти і працювати.
Фермер має плани і на післявоєнний період. Каже, будівництво сучасного сховища для зернових зробить його продукцію більш прибутковою.
Цінова політика, різниця в 3-4 місяці, а це великі гроші. І я хочу, щоб трохи зберігати урожай, а потім поступово його продавати.
Так, зразу вилучити такі гроші з фермерського господарства і построїти склад не можу, тому що також буду кредити, кредитуватися, попадати під різні програми.
А поки що за новою аграрною програмою держава допомогла малим фермерським господарствам скоротити шлях збуту продукції. Так, вона залишається значно дешевшою, ніж в агрохолдингах. Та це вберігає збіжжя від псування та форс-мажорів, яких нині предостатньо.
Почалась війна, трошки змінилась наша структура продажі. Раніше ми продавали, ближайші наші елеватори були це Долинська і так далі. Зараз в цьому році приїжджали, забирали з полів, перевалочні були склади. І ми, ви ж зрозумієте, зараз такі условия, куди ракета, нічого ніхто сильно зберігати теж це все опасно, во-первых. І кредити взяті були. І в цьому году ми заключали договори і продавали прямо з місця. Приїжджали фури, брали на аналізи зерно і уїжджали. По соняшнику в нашому регіоні дуже гарні заводи, і ми тут на місці продаємо.
З наближенням до зими здається, що в господарстві Миколи Негоди сезонна пауза. Та він заперечує, до відпочинку ще далеко. Продовжують ремонтувати техніку, вже подбали про наступну посівну, ще чекають на дощ, аби доорати земельні ділянки, бо суха земля розриває плуг. Треба довіяти залишки урожаю соняшника. На часі й підкормка озимої пшениці.
Ми віримо, що все буде добре і що все буде хорошо. Пшеницю ми зможемо. Я думаю, якщо не буде морозів, пшениця буде. Підкормимо, обробимо, і буде все добре. Під подсолнух, звісно, зараз великі ризики в тому, що нема опадів. І вже на той рік я не знаю, чи буде запаса вологи. Це все буде ризиковано, звісно. Ну, але будемо працювати.
Невеличке село Радіонівка Лозуватської тергромади всього 25 кілометрів від міста. Микола Негода мріє, що колись сюди повернеться молодь, і село відновиться, заживе. Сподівається, що два його сини успадкують батькову справу, працюватимуть на землі.
Я хотів цьому і остаюсь в селі, хочу піднімати тут мої діти, школа у нас дуже гарна школа. Водоснабження маленьке, але є. Газифіцироване у нас село, люди всі хороші. Фермерське господарство, я маленький, є і здорові хлопці, теж великі такі підприємства, які теж дають хлопцям роботу молодим.
Експерти зазначають, великі українські агрохолдинги надто залежні від енергосистеми і уразливої логістики, які агресор руйнує та блокує. По суті, це несе продовольчу небезпеку глобального рівня. І саме малі господарства та сімейні ферми не дали продовольчій системі України розвалитись за 3 важкі роки війни. Не нарікаючи на умови, аграрії роблять свою справу з честю і сподіваються на дієву державну підтримку українського села. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, Постфактум.